Поки дружина у відрядженні, Анатолій Момрик разом з дітьми прикрашає квартиру до різдвяних та новорічних свят. Вже і ялинку поставили, і невеликий вертеп з паперу зробили.
Ось це три царі, ось це Йосип, ось це віслюк, корова, овечка, а це пастухи.
Йосип.
А ось до різдвяного столу ще поки нічого не купували, хоча і відтягувати нікуди, адже Різдво родина Момриків відзначає за григоріанським календарем 25 грудня.
Святвечір, який 24 числа буде, він нічим не повинен відрізнятися від того, який був за старою традицією 6 січня, тому що він повинен складатися з пісних страв. Я не буду сам робити вареники з капустою чи з картоплею, я просто їх куплю в магазині. Можливо, куплю на базарі голубці, пісні голубці.
А я не їм вареники з капустою.
Замість риби, зрозуміло, діти не люблять рибу, куплю пресерви. Але сам ідея того, що це мусить бути пісний стіл, беззаперечно, буде збережена. Зрозуміло, що треба кутя. Хтось з рідних може прийти на святвечір і 6 числа, і тому доведеться знову ж робити кутю.
І ще дві добавилося.
По-іншому до Різдва готується родина Фаст. У центрі німецької культури Олександра закінчує оздоблювати різдвяний будиночок. У Німеччині такі традиційні вироби продають на різдвяних ярмарках. І поки фарба висихає, господиня хизується. Головну страву на святвечір уже приготувала.
Обязательно штолен.
Обов'язково штолен.
Он готовится, ну, как минимум за 2 недели раньше, чтобы он настоялся.
Він готується як мінімум за 2 тижні, щоб настоявся, а в старовину його готували взагалі за 2 місяці.
Лучше в старину, конечно, его готовят даже за 2 месяца.
Для обох родин святкувати Різдво 25 грудня тепер значно простіше. Адже вже третій рік, як в Україні, цей день – державний вихідний. Такі зміни в календарі влада пояснила тим, що приблизно третина усіх релігійних організацій в Україні святкують Різдво за григоріанським календарем 25 грудня. Тому, мовляв, необхідно забезпечити права цієї частини населення. Крім того, загалом у світі більшість християнських церков відзначає Різдво Христове саме 25 грудня, зазначено в пояснювальній записці до законопроекту. Та хоча кількість прихильників цієї дати зростає, переважна більшість українців продовжують відзначати Різдво 7 січня. Про це свідчать опитування, які протягом останніх років проводили Фонд «Демократичні ініціативи» та Центр Разумкова. Так, наприкінці минулого року намір святкувати Різдво традиційно у січні озвучувало 69% українців. Неоднозначно ставляться до цього й опитані нами віряни.
Церква як буде празднувати 25-го, значить, прийдемо у церкву і 25-го, ну, вдома я буду 7-го, так як і було.
У нас є певні традиції, я зі сходу України, і ми звикли святкувати все ж таки 7-го. І будемо святкувати 7-го. І дякуємо владі за додатковий день вихідний.
Багато людей святкують 25-го, ну, ми звикли 7-го, тобто я 7-го.
Сьомого як було, я вважаю, так само і повинно бути. Не нами, як кажуть, заведено, не нами відміняти це діло.
Але якщо, наприклад, владика Епіфаній перенесе На 25 число?
Це свято. Не можу сказати нічого. Ну, я не приветствую це.
Ну, якщо він дасть благословіння, то ми можемо і тоді, і 25-го, і 7-го. Ну, це тільки якщо він дасть благословіння.
Краще на 7 січня.
А якщо буде 25-го, ми підтримуємо і будемо відзначати 25-го.
Я святкую разом зі своєю церквою, ми святкуємо 7 січня. От перейде церква, перейду і я.
Після того, як в Україні відбулося об'єднання православної церкви, дискусія про перенесення Різдва серед громадськості пожвавилась. Про таке бажання заявив і предстоятель Православної церкви України владика Епіфаній. Та наразі, кажуть у прес-службі ПЦУ, ще не зафіксовано жодної парафії, де більшість вірян висловилися б за перехід на святкування 25 грудня. Тому з реформою поки не поспішатимуть. Спершу належним чином поінформують вірян.
Найперше в соціальних мережах. Православна церква України активно відповідає і пояснює на запитання читачів про те, коли святкувати Різдво. Також наші священнослужителі говорять про це в проповідях. Це наш основний такий меседж і основне місце, де ми можемо проповідувати людям, пояснювати про святкування Різдва Христового. Ми не будемо казати конкретну кількість років, але церква побачить, коли українське суспільство буде готове до того, щоб перейти до святкування Різдва 25-го.
Анатолій Момрик за фахом історик та етнограф. Докладно пояснює, чому виникла така різниця у східній та західній традиції святкування Різдва, та чому, з точки зору Євангелії, логічніше святкувати народження Христа до Нового року.
Різдво Христа відбулося десь в короткий проміжок часу між зимовим сонцестоянням і 1 січня. Поясню чому, бо 1 січня – це завершення фінансового року в Римській імперії. І нагадаю, за Євангелієм, саме тому Іосиф і Марія мусили їхати були з Назарета до Віфлеєму, тому що там на 1 січня мусив провестися перепис населення для оподаткування. І ви пам'ятаєте, він змушений був, приїхавши до Віфлеєму, навіть не знайшли місце, де зупинитися, і його і дитину народили у хліву. І тому це зрозуміло, що це відбулося, значить, перед 1 січня, але зрозуміло чітко після зимового сонцестояння.
Анатолій Момрик вважає також міфом усталене уявлення про те, що 25 грудня – це католицьке, а не православне Різдво. Коректніше казати, західна і східна традиція святкування Різдва. Утім, останніми роками святкування Різдва в Україні дедалі більше нагадує західну традицію. На кожному кроці продається глінтвейн та запікаються сосиски, а ярмарки з різдвяними дерев'яними будиночками зовні нагадують європейські. У церкві кажуть, що такі маркетингові кроки також сприяють тому, щоб українці звикали до 25 грудня. Принаймні молоді такі традиції вже значно ближче. Утім, прихильники церковно-календарної реформи мають розуміти, що зміщується не лише святкування Різдва, але й інших релігійних свят.
Зокрема, й улюбленець дітей святий Миколай приходитиме до них на 2 тижні раніше. У родині Момриків до таких змін ще не звикли. Як і решта українських малюків, діти Анатолія чекали на подарунки від Миколая 19, а не 6 грудня.